Всім привіт! Знаходжусь у Вижньому Березові, Косівський район, Івано-Франківська область. Є такий екземпляр, гоноровий екземпляр, помість першерона. Кобила точно не знаю, якої була породи, але, але кобила мала, наскільки я чув, вісімсот кілограмів вкритих. Камера так не передасть. Жеребцеве два роки минуло. Дуже потужний. Не продається. Жеребець робочий. Підучив, підучився трохи вже і в лісі, в фірі. Тут дуже моцні ноги, грудниці. То відео не передає, але то краса. Цим жеребцем покрита кобила. Там я перед цим знімав то чоловікова і кобила, і жеребець. Кобила покрита цим жеребцем. Але чоловік ще не хоче парувати. Тримає так ще для себе, най він ще розвивається. І так в майбутньому буде і на паровку, бо це гоноровий екземпляр. Березове чим раз краще і краще. Як він називається?
Циган.
Циган. Жеребець циган. Походить він Тисменичанів від Сергія.
Там, хто би хотів видіти, як він виглядав того року, там є, там є на каналі Сергія. Хлопці його неодноразово знімали, показували. Табуні між лошатами. Він там був у рік часу, але то видно, як він проти звичайних коней виглядав там зовсім інакше. Березове переходять на кров першеронів. Жеребець не продається. Майбутній березівський плідник, можна так сказати. Трохи рівнає косички. Ще раз нагадую, жеребець запряжний вже у лісі і у фірі проходить навчання вже. Досить спокійний, адекватний. Ще покажу таку капайстру. Гарний колосочок. Має таку пр... маленьку білу зірочку на чолі.
Тримати?
А, аж трошки.
Красень. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте вподобайки. Будемо показувати побільше таких екземплярів. Слава Збройним силам України! Всім миру, гарного перегляду. Ще трохи покажемо, ніби не, не по темі, канал про коні, але покажу такий кузов є на продажу. Номер лишу в описі, якби когось зацікавило, можете подзвонити до чоловіка. Ціна договірна. Від зіла такий желізний кузов. Ось так.